Хотів сказати декілька слів про активацію Apple CarPlay та Android Auto в автомобілях, бо до нас досить часто звертаються з запитами, які не зовсім відповідають специфіці того, що ми робимо. Ми займаємося саме активацією Apple CarPlay та Android Auto в автомобілях групи ВАГ. Якщо у вас SsangYong, Opel або будь-що інше, ми вам не зможемо допомогти. На ВАГах це в основному Skoda, Seat або Volkswagen. Ми можемо активувати, також можемо активувати на деяких моделях Audi, там дещо трошки складніше, але ми це також робимо. Якщо у вас є менюшка, там App Connect, Full Link, або по-іншому воно може називатися залежно від марки, ми можемо це активувати, воно буде працювати, працювати буде штатно на штатній системі мультимедіа, не буде жодних помилок ні при запуску, ні в блоках, нічого довстановлювати в автомобіль не потрібно. Єдине виключення, якщо у вас автомобіль до дві тисячі шістнадцятого року випуску і ви хочете, щоб у вас працював Apple CarPlay, вам потрібно буде замінити ю ес бі роз'єм на роз'єм нового зразка. Е, він міняється досить просто, там нічого перепаювати не треба, ви його витягнули, вищелкнули, поставили новий і все. Це стосується тільки CarPlay, Android Auto це не стосується, Android Auto працює незалежно від року випуску і типу ю ес бі роз'єму, який встановлюється. Тому кому потрібно буде активувати на вагу, ви можете звертатись до нас, ми це зробимо взагалі без проблем, будете їздити з Waze, не будете лапати штрафи з камер.